Е, Розход менший і бензин качественный.
Ідеальна заправка там, де можна зробити все: перекусити, заправитися, відпочити, зарядити гаджет.
Мене абсолютно влаштовує якість, адекватна ціна. Плюс система лояльності, я отримую пряму знижку, ніякі там ні бонуси, ні бали. Я розрахувався і зразу отримав пряму знижку.
Так, водії, з якими ми поспілкувались на заправках, розповідають, за якими критеріями вони обирають мережу, де купують пальне. Аби не купувати кота у мішку, експерти радять обирати мережеві А З С, адже великі бренди дбають про якість, тому постійно стежать за тим, що заливають у бак своїм клієнтам.
У великих мережах є власні лабораторії, які переймаються і займаються дослідженнями того, тих нафтопродуктів, якими вони торгують. А є якби інститут споживчих експертиз, який також цим займається.
Сергій Федоренко, комерційний директор компанії «UKRNAFTA», пояснює алгоритм перевірки палива перед тим, як воно потрапить у продаж на А З С. Каже, у власних лабораторіях перевіряють кожну партію бензину.
Відбираються проби, тобто якась там частина з бензовоза або з цистерни відбирається, везеться в лабораторію, або береться в мобільній лабораторії, робиться експрес-проба, розганяється по всіх показниках, порівнюється з показниками, які є в паспорті, тобто відповідно до державного стандарту. І таким чином далі це допускається до наступного етапу, до перевантаження, до зливу на А З С або до початку продажу на, на А З С.
В Україні на автозаправках дозволено продаж бензину Євро п'ять. В такому паливі менше сірки, бензолу, солей, важких металів та інших шкідливих речовин. Як пояснюють експерти, це паливо екологічніше, його вихлопи менше шкодять природі, ніж, скажімо, бензин Євро чотири чи Євро три. Крім того, таке паливо краще для автомобіля. За результатами перевірки Інституту споживчих експертиз, яке було проведено у січні-лютому цього року, перевіряли за такими показниками: октанове число, вміст сірки, ароматичні вуглеводні та вміст бензолу. Перша п'ятірка мереж перевірку пройшли. Показники їхнього палива були навіть кращі, ніж того вимагає держстандарт.
Буває складно, тому що люди зараз наплив здоровий е, людей з приходом Укрнафти. Клієнти постійно приїжджають, ті, що раніше, раніше приїжджали перед цим, е, і зараз всі задоволені. В принципі, гарні знижки, гарні акції.
Сьогодні майже все пальне надходить з Європи – Польщі, Литви, Румунії, Угорщини. Після перевірки документів та якості палива бензин та дизель потрапляють на А З С.
Під брендом «UKRNAFTA» працює вже більше п'ятисот п'ятдесяти заправок, тобто це найбільша мережа А З С в Україні. У наш слоган «А З К що поруч», тому ми дійсно поруч в більшості регіонах.
І таким чином ми пропонуємо якісне пальне за помірною ціною.
Компанія є лідером із постачання пального через систему «Прозоро» для державних структур, Де Ес Ен Ес, швидкої допомоги, поліції, лікарень і шкіл. Одним із пріоритетів, розповідають у компанії, також є робота у прифронтових регіонах.
Враховуючи, що ми національна мережа, ми управляємось державою, наша функція також пропонувати пальне всюди, навіть біля лінії бойового зіткнення, тому в прифронтових районах працює більше ста наших А З С, навіть в тих містах, де більшість наших колег і конкурентів вже не позакривали свої станції.
У компанії кажуть, головна ціль – давати людям доступ до якісного пального, незалежно від обставин, адже це не лише про комфорт водіння, а й про безпеку, екологію та відповідальність бізнесу.